Чому для нас важливий спадок і феномен спадщини як такої? Чи йдеться про культурно-історичний спадок, чи природний, чи про якийсь економічний потенціал, який ми успадкували від попередніх поколінь? Насправді йдеться про спадок як сукупне явище, як те, що ми отримали, і те, що ми повинні використовувати правильно, оптимально, в інтересах теперішнього і прийдешнього поколінь. Ми сфокусували нашу увагу на старовинному українському селищі Бобриця, що знаходиться на берегах одноіменної річки. У княжу добу боброве хутро з Київської Русі продавалося по всій Європі. Отже, яким було значення промислу бобра в околицях Києва і вздовж берегів річки Бобриця в княжу добу?
Тут колись була невелика річка Бобриця. Спочатку річка була частиною торгівельних та військових шляхів. До її берегів можна було з легкістю підійти, тому саме тут розвантажувалися човни та лодії, і товар з від річки направлявся уверх до міста. На сьогодні річки як такої вже не існує. Вона перетворилася на каскад ставків, деякі з яких є в нашому селі Бобриця. Популяція бобрів в Бобриці була дуже великою. Це пов'язане з природніми особливостями цієї місцевості. Як відомо, Бобриця знаходиться на потужному гранітному кряжі, який розташований на сімдесят-сто метрів углиб, і він покритий товстим водонепроникним шаром синього глею із наносами піску. Такий тип ґрунту швидко поглинає дощові та талі води, утворюючи водні болотисті місця. Пробиваючись крізь глей і природно фільтруючись піском, тут б'ють чисті світлі джерела. Це є справжнім раєм для всього живого. Це приваблює бобрів тут жити. Плюс річка Бобриця, на якій вони любили будувати свої греблі. Тому тут популяція бобрів дуже швидко розвивалася. І серед місцевого населення Дуже було популярне полювання, особливо на хутро, тому що хутро – це такий дуже цінний і зручний товар. Він не псується, він є водонепроникним, міцним, еластичним і плюс користувався великим попитом на внутрішньому та зовнішньому ринках. А також Київщина знаходилася на перетині важливих торгівельних шляхів, тому по Дніпру хутро доставлялося до Візантії, до Західної Європи і швидко поширювалося.
Система малих річок Київщини відіграла величезну роль як е, природна перешкода для тих, хто хотів загарбати Київ, і як цінне угіддя, які дозволяли економіці Київської Русі процвітати. Що було тоді? Наскільки важливо це було для тодішнього населення?
Річкова система відігравала дуже велику роль для оборони Києва. Вона слугувала природним захистом та була стратегічною перевагою. А річки, такі як Дніпро, Ірпінь, Бобриця і інші маленькі річки, вони створювали тут такий ґрунт, через який було дуже складно перейти ворожому війську. Також річки доповнювали оборонні рубежі. А на їх біля річок будувалися вали, і вздовж річок ставили сторожові і сигнальні вежі. І тому можна було з легкістю побачити наступ ворогів, завчасно про це попередити і підготуватися до оборони. Також річки постачали важливі ресурси – воду, рибу, будівельні матеріали.
В районі, де протікала річка Бобриця і Ірпінь, знаходився величезний Чорний бор. Подібні назви є по всій Європі. Можна згадати німецький Шварцвальд або польський Чарний Бур. Отже, наш Чорний бор, де він був?
Бобриця знаходиться на такій місцевості, яка називається Київське Полісся. І тут до недавніх часів ця територія була покрита віковічним лісом. А взагалі Чорний бір – це історична місцевість. Повністю ми не можемо визначити кордони цього бору, проте є декілька теорій, де саме він знаходився, або ж на околицях сучасного міста Ірпінь, або ж між річками Ірпінь та Бобриця. І от є ну, декілька легенд, пов'язаних із Чорним бором. Всі вони пов'язані із місцевими або історичними такими подіями. Наприклад, є легенда про воїнів-привидів. Кажуть, що Чорний бір був місцем запеклої боротьби, і тут полягли воїни, захищаючи Київ. І начебто місцеві жителі, коли заходили до бору, вони могли чути стукіт коней, тупіт їх підков і Дзвон мечей, начебто воїни продовжують боротьбу за Київ. А також той, хто заблукав у Чорному борі, вночі бачили тіні воїнів, які проходять крізь дерева. Така є легенда.
Історія Бобриці – це як та крапля води, в якій преломилася вся історія України, в тому числі і непростий період, коли ця територія була фактично прикордонням між Гетьманщиною і Річчю Посполитою. Сторінки історії Бобриці двадцятого сторіччя, так само як і всієї України, дуже непрості, часом трагічні, і вони б написані кров'ю нашого народу.
З початком Першої світової війни в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році багатьох селян було мобілізовано до армії. Бобричан багато також пішло на фронт. І повернулися вони понівеченими від ран, отруєними газами першої газової атаки австрійців. В сільській управі села в Бобриці в першу чергу, коли роздавали землю, приділяли увагу саме цим учасникам війни. Їм в першу чергу роздавали землю, надавали кошти для розвитку та заведення господарства. В них також були інші пільги. В нашому селі є хутір Ковбасин. І от саме після Першої світової війни він був в основному заселений учасниками бойових дій у Карпатах. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році в Бобриці було створено перший колгосп. Головою цього колгоспу був Жура Павло Іванович, це місцевий житель. Потрібно сказати, що в колгоспи записувались по-різному. Люди, які були бідніші, вони записувалися в першу чергу. А ті люди, які своє господарство заробили тяжкою працею, то вони просто ховалися від організаторів, вони не хотіли вступати в ці колгоспи. Ми чуємо оці слова «куркуль», а разом з ними слово «розкуркулено». І я вважаю, що це була така спланована акція проти українського селянина, мудрого, працьовитого. Була посія-, був посіяний розбрат між родинами. Брат пішов на брата, родичі на родичів, а сусід на сусіда. Коли було створено колгосп імені першого травня, то коли він уже почав розвиватися, за грошову премію цього колгоспу в нашому селі за допомогою також і небайдужих жителів було збудовано велику дерев'яну школу. Це було на початку тридцятих років. Будівля цієї школи з часом була обкладена з цеглою, і вона до сих пір іще у нас існує в нашому селі Бобриця. Зараз там знаходиться клуб, початкова школа і фельдшерсько-акушерський пункт.
сорок перший рік, червневий день тисяча дев'ятсот сорок першого року в Бобриці почався, як завжди. О четвертій ранку доярки пішли на ферму доїти корів. І з часом вони почули незвичний тривожний гул літаків. І потім далеке відлуння вибухів. Вони не зрозуміли, що сталося. А згодом побачили жінок, які йшли зі сторони станції Тарасівка, сусідньої Будаївки, Боярки. Вони напередодні збиралися їхати в базар в Київ, але до Києва вони так і не доїхали. Почалася війна. У період з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок третій рік саме в Бобриці було мобілізовано більше двохсот п'ятдесяти чоловік. За цей період в Бобриці німці, а також поліцаї вбили шістнадцять мирних людей, а також було спалено сімнадцять осель.
Навіть у мирний час радянщина все одно важко позначалася на розвитку поселення. Наприклад, в шістдесяті роки була така практика визнавати селища безперспективними. Ну як можна визнати безперспективним селище, якому тисяча чи більше років? Але це було зроблено, і це мало важкі наслідки.
Післявоєнні роки були дуже-дуже тяжкими. Щоб якось вижити, люди збирали потолочене, пророще зерно жита на полі. Міцних чоловічих рук не вистачало. Доленосним для історії Бобриці став тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Завдяки е, приєднанню Бобрицького колгоспу саме до колгоспу Білогородського. В Бобриці неодноразово проводилися виїзні засідання виконкому, на яких обговорювалися болючі питання, які були в Бобриці. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році закривають Бобрицьку восьмирічну школу. Так, всі діти, які навчалися в цій школі, тепер ходять на навчання в сусідню Білогородку. Будівлі, які бобричани покидали, шукаючи кращого життя в місті для своїх дітей, для себе, почали руйнуватися. Село почало просто вимирати.
Доба незалежності України принесла нові виклики і нові можливості для розвитку селища Бобриця. Попри те, що ми й досі не повністю використали ці можливості, але вони існують. Адже подібне географічне розташування завжди є дуже потужним позитивним чинником розвитку населеного місця.
Небайдужі люди нашої Бобриці, оцінивши критичну ситуацію, яка була на той момент в нашому селі, створили ініціативну групу.
І, оббиваючи кабінети київських адмінбудівель, вирішили створити знову в Бобриці сільську раду. І їм це вдалося. І ось в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в Бобриці знову відкривається сільська рада. Головою призначають Качаненка Олексія Михайловича. Це вчитель колишньої Бобрицької школи. В нашому будинку культури почали відновлюватися репетиції художньої самодіяльності, почали проводити якісь дискотеки для молоді, а також концерти нашого хору. Зараз в Бобриці дуже багато людей, чесно, і дітей дуже багато. Якщо на той час незалежності до початкової Бобрицької школи ходило максимум п'ятнадцять дітей, можете уявити, після того вимирання в селі, то зараз це чотири класи, які мають по дванадцять-тринадцять учнів. Тобто для маленького села Бобриця це достатньо велика кількість діток. І ще й багато дітей вивозять в сусіднє село або ж до міста Київ, або Боярка.
Отже, для того, щоб повною мірою використовувати наш величезний культурно-історичний, природний, економічний спадок будь-який, нам треба перше його добре знати. Треба уявляти собі, чим він є, яку користь він може принести нам і прийдешнім поколінням. Отже, тільки через знання, тільки через вивчення, тільки через любов до свого спадку ми можемо реалізувати його потенціал.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.